Вітаю вас, шановні пані та панове! Зефір – це оригінальний, легкий та винятково смачний десерт, який подобається як дітям, так і дорослим. У нас є багато варіантів цієї смакоти від різних виробників. А сьогодні ми раді представити вам український зефір преміум класу від першої в Україні зефірної фабрики «ЖАКО». Фабрика «ЖАКО» відкрилася в Києві понад двадцять років тому. На виробництві використовуються високотехнологічні обладнання та нові технології на рівні світових стандартів. Крім зефіру, компанія виробляє також кекси, вафлі, цукерки, мармелад та інші солодощі. У виготовленні використовуються лише натуральні інгредієнти, екологічно чиста сировина без Г М О та синтетичних добавок. Це дозволяє виробляти найсправді чудові солодощі вишуканого смаку та аромату. Зефір від марки «ЖАКО» дійсно відрізняється від інших найвищою якістю та неперевершеним смаком, адже виробник з самого початку вирішив довести виробництво до ідеального, найвищого професійного рівня, щоб виготовляти найкращий продукт серед усіх конкурентів. Зефір зроблений за особливою рецептурою, яка тримається в тайні від усіх, але відомо, що один з головних інгредієнтів є екстракт морських водоростей агар-агар, тому зефір «ЖАКО» виходить таким легким та ніжним, незмінною високою якістю та відмінним смаком. Продукт «ЖАКО» використовується постійним попитом у багатьох країнах світу, а тепер вони доступні для вас і в наших магазинах. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.